Доброго осіннього дня. На дворі осінь золотенька, дощова. У мене кактуси ще стоять. Сьогодні буду викапувати свої кактуси на... буду класти в теплицю. Тут в теплиці в мене вже висадила цибульку, посіяла гірчицю. Кріп уже зійшов ось такий. Це моя пекінська капуста. Кактуси я пересаджую. Це квіти мої. Все потрохи. Це горіхи я збираю. Це мій песик Бос. А це ось ідемо на город. Цього року горіхи вродили. Правда, горіхи мої не сильно такі якісні. Вони вже старі, їм вже більше, ніж двадцять, двадцять п'ять років. І горіхи не сильно хороші, багато чорних. Осінь вже починає золотити свої дерева, листя жовте, багряне, червоне. Красота. Дощі йдуть, травичка зелененька, як весною. Горіхи сипляться просто не такі, як треба. Вони чорні, в шкаралупі, виходить, а з них толку не буде. Треба буде вирізати їх всі. Хоч їх багато, але щось друге буду насаджувати. Красота. Осіння красота. Тут у мене ще на городі перець солодкий є. Треба позбирати. В цьому році я посадила полуницю на город, три рядки, різні сорти. Попробую, як получиться така полуничка. Без агроволокна і без соломи поки, поки так. Яблучка цього року не сильно вродили. Старі яблуні я повирізала, а молоді цього року не вродили. Це мої квіти, покрова, роза яка, це виноград.